В Олександрії за останній рік зросла кількість мільйонерів. Це показали результати щорічної кампанії декларування доходів, отриманих олександрійцями у 2014 році. За 4 місяці кампанії декларування до Олександрійської податкової надійшло 1915 декларацій про майновий стан та доходи жителів міста та району. Загальна сума задекларованих доходів склала 44 мільйони гривень. Це на 12 мільйонів більше, ніж минулого року.
Сума податку на доходи фізичних осіб до сплати в бюджет згідно поданих декларацій складає 2,8 мільйона гривень, що майже на 400 тисяч гривень більше, ніж минулорічні надходження. Фактично на сьогодні сплачено більше 1 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб. Але хотілося б зазначити, що в декларантів є ще час на сплату до 1 серпня поточного року.
Кампанія показала, що на Олександрійщині є і декларанти-мільйонери. Їхні річні доходи перевищили мільйон гривень.
Так, було задекларовано більше 1 мільйона гривень 5 громадянами та 15 фізичними особами-підприємців. Серед них є і виробники продовольчої і непродовольчої сфери, це сільгоспродукція та товари легкої промисловості, оптові та роздрібні торгівці, а також підприємці, які займаються аптечним бізнесом, вантажним та пасажирським перевезенням.
Минулого року мільйонні доходи в Олександрії задекларували також 15 підприємств, але лише двоє громадян. Що ж стосується структури доходів, то найбільшу частину з них, 22 мільйони гривень, склали доходи від успадкованого та подарованого майна.
Значним є дохід громадян, які одноосібно обробляють землю і продають власну сільхозпродукцію. Це майже 7 мільйонів гривень. Крім того, 977 тисяч гривень доходу олександрійці отримали від продажу рухомого майна та майже 500 тисяч від продажу нерухомого майна, 242 тисячі від надання земельної ділянки в оренду, 190 тисяч від надання в найм житла, 278 тисяч від оренди ставків. Ще 9,4 мільйона гривень громадяни задекларували, які отримали доходи від двох і більше роботодавців. Це громадяни, хотілося б ще раз вам нагадати, які працюють на двох і більше місцях роботи та отримують заробітну плату, загальна сума яка перевищила 120 розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогодні це 146 тисяч 160 гривень.
Одним із поширених випадків обов'язкового декларування, за словами податківців, є прощення банками частини кредитів. Якщо банк анулював у 2014 році основну суму боргу до завершення терміну кредитного договору і сума такого боргу перевищила 609 гривень, то вважається, що людина отримала дохід. Таке додаткове благо олександрійці задекларували за попередній рік у сумі 2 мільйонів гривень.